Не одніми в мене творчості, все інше одніми, моя українська доле. Олександр Довженко. Олександр Довженко ввійшов в історію української культури як великий майстер кіномистецтва, видатний письменник, митець, мислитель, громадський діяч. Створені ним майже протягом трьох десятиліть кінофільми не просто стали здобутками культури, вони відкрили нові шляхи розвитку кіно, утверджуючись у цій сфері духу творчих шукань, дух новаторства. Дух неспокою проймає його самобутні літературні твори. Народився Олександр Петрович Довженко 10 вересня 1894 року в Чернігівській області. Навчався в Київському інституті та Академії мистецтв, брав участь у громадянській війні. Утвердився в літературному жанрі кіноповісті. За сценарієм Олександра Довженка знято фільми «Поема про море», «Повісті полум'яних літ», фільм «Звенигора» успіхом обійшов екрани багатьох країн Європи і Америки, принісши авторові визнання першого поета в кіно. Із захопленням сприймається кінопоема «Арсенал», та ще більший успіх здобув фільм «Земля». В ньому автор показує складні процеси, пов'язані з колективізацією в селі. На цьому ґрунтується художньо осмислює вічне, загальнолюдське, людина й земля, життя й смерть, кохання, радість, щастя й горе. В кіноповісті «Людина в вогні» Олександр Довженко вперше показав найтрагічніші події початку війни, відступ наших військ та окупацію, поневолену Україну. Він говорить про мужність народу в боротьбі з ворогом, порушує проблеми гуманізму, довіри до людини, цінності людського життя. В «Зачарованій Десні» автор подає спогади про своє дитинство, про прадіда, матір, батька, про коваля діда Захарка і неперевершеного косаря дядька Самійла. Роздумує над лихами й стверджує трудящу людину, над неписемністю і багатством її душі, над ставленням до минулого. 25 листопада 1956 року помирає і відходить у вічність Олександр Довженко. То запрошуємо вас до ознайомлення з творчістю Олександра Довженка.